Допомога на проживання для внутрішньо переміщених осіб. З липня 2025 року допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам призначає та виплачує Пенсійний фонд України. Хто має право? Переселенці з територій бойових дій або окупованих територій, ті, чиє житло було зруйноване або визнане непридатним для проживання, діти, народжені у внутрішньо переміщених осіб, які вже перебувають на обліку як ВПО. Розмір допомоги – 3 тисячі гривень для дітей та осіб з інвалідністю, 2 тисячі гривень для всіх інших категорій. Допомога на проживання призначається на 6 місяців від місяця подання заяви. Після цього можна звернутися повторно, і допомогу знову призначать, якщо дотримані умови. За допомогою на проживання можна звернутися до Сервісного центру Пенсійного фонду України, ЦНАПу або органу місцевого самоврядування через єдиний державний веб-портал електронних послуг, портал Дія або застосунок Дія для призначення допомоги вперше, поштою до відповідного органу ПФУ. Актуальну інформацію ви завжди знайдете на веб-ресурсах Пенсійного фонду України в Донецькій області. Працюємо для вас.